Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану.
І буде плакать і журитись мати, коли сини йтимуть на війну.
І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне.
А може, дехто втратить віру, силу, своє життя, рятуючи одне.
Але не я, як визнати не стану, хоч як не буде боляче мені.
За нашу землю дорогу й кохану я рад прийнять на себе всі вогні.
За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді.
За рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді.
Тут не сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття.
Живе лиш той, хто не живе для себе, а хто для інших виборює життя.
Слава Україні! Героям слава!